Що потрібно, щоб досягти успіху? Потрібна постійна наполеглива праця. Або, як колись сказав Наполеон, хочеш отримати максимум, требуй невозможного.
Перша продукція цього заводу була випущена ще в дев'ятнадцятому сторіччі. Сьогодні торговий дім «Шепетівський цукор» – знане і шановане на Хмельниччині підприємство, на долю якого випало чимало випробувань. Загадкова пожежа на початку двадцятого століття, сильні руйнування під час Другої світової війни, важкі дев'яності. З гідністю долаючи усі випробування долі, Шепетівський цукровий комбінат щоразу відновлював свою роботу, з покоління в покоління передаючи безцінний досвід.
Підприємство було засноване ще в вісімнадцятому сторіччі, і перші згадки про цукор, який це підприємство випустило, було в тисяча вісімсот сорок шостому році. В цьому році підприємству сто сімдесят років. Воно завжди було цукровим заводом, завжди було цукровим комбінатом, навіть можна сказати, тому що було два заводи, які випускав пісок цукрового буряка і цукор-рафінат уже безпосередньо з цукру піску, так би мовити. Так було завжди. І сьогодні в Україні це єдине підприємство, яке може випускати цукор-рафінат.
З дві тисячі другого року розпочався новий виток у розвитку Шепетівського цукрового комбінату. Значні інвестиційні вливання, дієве керівництво та інноваційний підхід до виробництва дали вагомі результати. Було вдосконалено технічні схеми, проведено повну автоматизацію та комп'ютеризацію виробничих процесів, запроваджені нові енергозберігаючі технології. Таким чином, не змінюючи профільної діяльності, підприємство відновило вагомі позиції на вітчизняному та міжнародному ринках.
Сьогодні потужність нашого підприємства складає більше чотирьох тисяч тонн переробки цукрового буряка на добу, тому що цукровики рахують якраз по переробці, не по випуску готової продукції, а по переробці сировини. Багато це чи мало, скоріше це середньої потужності завод, середньої потужності підприємство. Воно так історично складалося, що ну, от, от, от такі от об'єми, вони достатньо зручні в плані насиченості обладнанням і всім іншим. Крім того, ми маємо власні посівні площі, які забезпечують достатній об'єм сировини, саме таку потужність по переробці.
Подальший розвиток Шепетівського цукрового заводу потребував сировинної бази. Так, у дві тисячі третьому році було створено агровідділ, що за кілька років переріс в окрему структуру – корпорацію «Сварог Вест Груп», важливого на сьогодні гравця аграрного ринку України.
В свій час розвиток, ще тоді не було корпорації «Сварог», це був Шепетівський цукровий комбінат. Ми починали разом з чотирьох тисяч гектарів. І вже потім, коли аграрний сектор виріс на великі масштаби, то утворилась корпорація «Сварог». Але от як сьогоднішнє свято сто сімдесят років історії, так і створення компанії «Сварог» розпочиналось чотирнадцять років назад з Шепетівського цукрового заводу. Тому ми єдине ціле і розділяти ці поняття неможливо.
І сьогодні корпорація «Сварог Твес Груп», я вважаю, що це саме краще підприємство, аграрне підприємство в Україні.
Ми в корпорації «Сварог» маємо безліч ідей і в першу чергу новаторських ідей, які допомагають нам мати результати.
Підприємство з величезними можливостями в плані технологій, науки, вмінь, знань. Це системи точного землеробства, це дуже правильні інноваційні технології в плані вирощування продукції. Це п'ять років поспіль перше місце в Україні за врожайністю сільськогосподарських культур. І це те підприємство, в якому ми працюємо, з яким ми співпрацюємо, і це наша одна велика сім'я. Колектив у нас чудовий, колектив у нас дуже енергійний, колектив – це єдина велика сім'я. В ремонтний період, який, який зараз триває, у нас працює трошки більше двохсот п'ятдесяти чоловік. В сезон виробництва у нас працює більше півтисячі людей, десь п'ятсот двадцять чоловік працює в сезон. Це люди, які давно працюють на нашому підприємстві. У нас є ветерани, які вже мають сорокарічний стаж роботи на цьому підприємстві. І в нас є багато молоді, які приходять, і це дуже приємно, тому що у нас дуже багато, в тому числі і молодих спеціалістів.
Поряд з виробничими здобутками Шепетівський цукровий завод веде активну соціальну діяльність. Підприємство розвиває різні соціальні проекти, підтримує молодь, допомагає у відродженні храмів, займається благодійністю. Напередодні свого ювілею керівництво заводу зробило надзвичайний подарунок місту – капітальний ремонт Шепетівського реабілітаційного центру для дітей-інвалідів.
Ну, так історично склалося, що поряд з нами є будинок реабілітації дітей-інвалідів. Він існуючий, він, він працював, там чудовий колектив, там фантастичні люди працюють, які знаходять підхід до кожних з цих діток, яких, на жаль, доля так склалася, що їм сьогодні важко. І виникла така проблемка. Центр настільки розвивається, що, на жаль, те приміщення вже його не вистачало. Їм було передане приміщення, яке було, вимагає ремонту, вимагало ремонту, верніше, але яке було набагато їм зручніше для того, щоб центр це міг існувати. І, звичайно, що ми приклалися до того, щоб провести цю, цей ремонт, реконструкцію, щоб це нове приміщення було придатне для діток. Я дуже вдячний всім, хто долучився до цієї справи.
Ми дуже вдячні Миколі Миколайовичу Агаркову за те, що він нас завжди підтримує і піклується про таких особливих дітей.
Це дуже чудовий день для Шепетівки, тому що реабілітаційний центр, до речі, це приміщення старої школи, здобуло нової, нового життя, нового дихання. Мені дуже приємно, що існує велика соціальна відповідальність керівництва підприємств міста Шепетівки, які долучились до ремонту і до життя цього будинку. Корпорація «Сварог», яка адмініструє понад вісімдесят тисяч гектарів землі, має в своїй структурі фонд зміцнення громад.
який бере активну участь в багатьох соціальних проєктах. За три останніх роки ми брали участь у соціальних проєктах на суму понад сто мільйонів гривень. Це для одного підприємства велика сума, повірте мені. Ми на цьому не маємо думки зупинятися. Я думаю, що ми будемо активно розвивати громади в Хмельницькій, в Чернівецькій, в Житомирській областях. Це для нас дуже відповідально і приємно.
сто сімдесята річниця заснування – це велика історична подія в житті заводу. Це данина поваги його працівникам і чудовий привід зібрати друзів, зазначає керівник торгового дому «Шепетівський цукор». Привітати підприємство з ювілеєм зібрались партнери компанії з України, Європи, США.
Шепетівський цукровий комбінат сьогодні має сто сімдесят років з дня свого існування. Я думаю, що зараз він в непоганих руках. Комбінат має понад п'ятсот робітників робочих місць, понад триста п'ятдесят мільйонів доходної бази. Комбінат в прошлому році заплатив понад двадцять з лишнім мільйонів податків. І це серце Шепетівки зараз. Я гордий тим, що маю відношення до цього процесу. Хочу побажати солодкого життя цьому цукровому комбінату, щоб були завжди робочі місця, щоб була ціна на цукор. І побажаю довгих літ існування.
На Хмельниччині є такі підприємства з такою довгою і якісною історією. Я хочу їм побажати, щоб вони ще існували сто сімдесят років з їхньою якістю і все їм саме найкраще.
Найстаріше підприємство в Хмельницькій області Шепетівський цукровий комбінат є в наш час одним з лідерів в цукровій галузі України. За понад півторасторічну історію існування підприємство переживало злети і падіння, втім ніколи не припиняло своєї діяльності. Сьогодні торговий дім «Шепетівський цукор» впевнено розвивається, невпинно рухаючись вперед до нових вражаючих здобутків, що підіймають цукрову галузь регіону на якісно новий рівень.
Ми ніколи не зупинялись на досягнутому по тій простій причині, що досконалість вона не має межі. І ми постійно вдосконалюємося, як в технологічному плані, як в технічному плані, як і в плані якихось програм розвитку. Завжди ми будемо рухатися вперед, ми завжди будемо шукати щось нове, ми завжди будемо пробувати щось робити в себе, щоб досконалити нашу роботу.
Є плани надати друге дихання цьому підприємству за рахунок введення енергозберігаючих Високотехнологічних процесів глибинної переробки, і це дасть можливість створити запоруку або платформу роботи даного підприємства ще на років сто сімдесят.
Хочеться побажати всім українцям, всім нам щастя, здоров'я і всього самого-самого найкращого, щоб ми відчували себе щасливими людьми і щоб саме головне, що ми були глибоко переконаними, що ми живемо в фантастичній країні, з фантастичними можливостями, з фантастичною історією і з фантастичним майбуттям.